А ну-ка.
Ага.
О.
Тише.
Всім привіт! Сьогодні е, була крайня, уже точно крайня місія у Часів Яр.
Вітаємо. Не зарікайся. Я ж післязавтра їду.
Але, але можливо, можливо, сьогодні крайня місія у Часів Яр була. Вивезли жінку, дуже важкий день. Часік весь палає і...
Отаке пекло там.
Да.
Ну,
Але ми знаємо, що ми робимо те, що потрібно нам робити. І у часіку, коли ми знаходимося, ми розуміємо, для чого і що саме там ми потрібні.
так.
Та, на жаль, обставини знаєте, Микола вже післязавтра їде.
Да, вже після...
Але я, я розумію, що все буде добре, все буде просто трішки інакше. Я думаю, і у Часів Яр ще будемо їздити або я, або Микола. По різ-, з різних причин, я думаю, я, ну, волонтером та я залишаюся точно, буду їздити, але просто це як вже наступний етап. Буде якось по-іншому, по-іншому, але буде. І ще просто хочу сказати, що цей час був дуже крутий. Ми зробили нереально багато. <laughs> Да, і є що згадати, є з чого посміятися і сплакнути навіть.
Ну, так. Трошки щось зробили. Да, навіть є про що спокути.
Да. І дуже хочу сказати спасибі кожному, хто нас підтримує. Е, да.
Величезне, величезне, величезне від усього серця. Велике вам дякую. Від мене, від Богдана, від нас, від, від Чіпа і Дейла.
Да. Ми зробили багато, а ще от на що дякую кожному. Є військові, які, їдучи на бойове завдання, нас пізнають, зупиняються, ми з ними спілкуємось.
Так.
Це нереально просто. Ця двіжуха, звісно, війна це жахливо, але така двіжуха, да.
Навіть на заправці люди. Ми мимо проїжджали сьогодні, хлопець-заправщик.
Да.
Нам, нам там махав руками, друже, дякуємо тобі.
Да.
Дякуємо кожному, хто нас знає, хто пише нам, хто нас підтримує.
Да.
Ваші відгуки і слова прямо сюди заходять.
Так.
Дякуємо вам.
Це було, це супер круто. Он, бронік. О. <laughs> Поки.
Ви наша, ви наша броня.
Да, ви наша броня. Дякую кожному. Микола, тобі ще раз дуже дякую. Це, це було супер круто.
Братан, братику, все буде круто. І буду, і буде як треба.
Буд-, буде як треба. <laughs> Так. Да. Всім дякую за увагу. До побачення.
До побачення. Побачимось. Все буде Україна.
Сто відсотків.